Юрій водій, а позивний Груша. Початок війни я зустрів за кордоном. Ранком попив кави, включив телевізора і дізнався, що росіяни зайшли з північної сторони в Україну. Не було страшно, тому що і по дорозі, як я їхав, е, я в попутному напрямку було багато машин на українських номерах. От, і я подумав, що то всі повертаються додому, що не тільки не я один. Але в результаті вийшло, що то багато машин їхало тільки до кордону у людей. На кордоні було машин, в Україну було дуже мало, дві машини, а з України там було три ряди, черга. Спантеличило, ну, але вже повертатися я вже <laughs> не, я, не, я навіть не думав повертатися назад. Перший раз е, в мене був вихід, це було на Запорізькому напрямку. Перше враження, це таке, що запам'яталося, це втрата побратима, з яким ще недавно сиділи, сидів біля мене і загинув на моїх очах. Я його пробував врятувати, але там, там було осколкове в голову. Я знав, що це смертельно. Один одного підтримуємо. Ну, як одна сім'я. Я, до речі, недавно з відпустки повернувся. І, і я повертався, і я знаю, що тут, як то кажуть, мої побратими, як, як, теж як до сім'ї повертався. Мріяв повернутися додому з перемогою.